Полковник Стефан Кремпський. Наразі історія нам не залишила ні дати народження цього лицаря, ні дати його смерті. Лишень відомо, що у 1595 році він здійснював похід на Молдову, де командував полком. Його ж полк Степана Кремпського становив основу війська Григорія Лободи, котрий зимував у Овручі, перечікуючи важку зиму. Також відомо, що він приймав участь своїм полком у боях під Києвом та Білою Церквою. Найтрагічніший період діяльності Стефана Кремпського попав під час оборони Солоницького табору, коли Лободу Григорія було вбито, і пораненому Наливайкові козаки не довіряли, оскільки були чвари між наливайковцями та лободинцями, про що я розповідав в попередніх своїх відео. Гетьманові Саулі відірвало руку, тому козаки звернулися саме до Стефана Кремпського, що він очолив козацьке військо, котре опинилося в облозі. Відома історична правда, що Стефан не брав ніяких участі у чварах між лободинцями та наливайківцями і не боровся за гетьманську булаву. Але козаки саме довірили йому на цей важкий час бути оборонцем Солоницького табору. Його полк був найбільш боєздатним і зберіг бойову готовність, незважаючи на те, що все козацьке військо було розділене чварами, і також в цьому таборі у Солоницькому було дуже багато цивільних осіб, до 12 тисяч людей, котрі врятувалися від польського переслідування. І тому вони, козаки, звернулися до нього, що він став гетьманом. Скоріше за все, він був гетьманом зовсім недовгий час, декілька днів, а можливо місяць. Але це не зменшує його шани перед козацьким військом. Перше, що він зробив, це заспокоїв два табори – наливайківців та лободинців, і наказав рити шанці з метою відстрілюватися від нападу поляків, з тим, щоб вони не могли прорвати оборону козацького табору, котрий був оточений рядом возів. Це була така звана козацька тактика, котра давала певні плоди, щоб кіннота ворога не могла прорватися через такі шанці. І відбивав всі спроби поляків прорвати облогу. Скоріше за все, би так все воно і трапилося, поляки теж були виснажені, як і козаки, хоча відчувалася нестача харчів, хоча шляхта польська вона важче переносила турботи походного життя, ніж козаки, котрі були звичні до походів, голодувань та інших негараздів. Але у цей час до поляків прийшло підкріплення у вигляді обозу з міста Києва, де були провіант, харчі, а саме головне були важкі гармати, котрі з 4 по 8 червня 1596 року безкарно обстрілювали козацький табір. 8 червня поляки пішли у свій штурм, помітивши, що козаки геть виснажені і не можуть чинити їм спротиву. Але натомість у козацькому таборі заграли сурми, забили литаври, оголошуючи полякам про перемир'я. Умови гетьмана Жолкевського були наступні: видати поранену Наливайка, Саулу та маловідомого гетьмана Шостака. Про Стефана Кремського мова не йшлася, оскільки, скоріш за все, вони не знали, що існує такий гетьман і що саме він зараз гетьманує у українському таборі. Козаки пристали на перемир'я поляків, віддавши, як ми вже знаємо з попередніх відео, їм пораненого Наливайка, Саулу та Шостака, котрі були страчені згодом у Варшаві. Незважаючи на всі обіцянки польського війська не завадити виходу всіх цих українських повстанців з оточення, вони своє слово порушили, гетьман Жолкевський порушив. І коли козаки, віддавши всі важкі гармати та озброєння, почали виходити з оточення, вони були атаковані не тільки козаки, але і ці люди, котрі отаборилися у козацькому таборі Солоницькому, також були атаковані і майже всі знищені. Наразі з тим гетьману Стефану Кремському з найбільш досвідченими та боєздатними козаками у 1500 шабель все-таки вдалося вирватися з повного польського оточення. Він прорвав оборону і з'єднався з отаманом Підвисоцьким, котрий знаходився у гирлі річки Дніпро. Там, з'єднавшись ці два отамани, і Кремський, і Підвисоцький, повернулися на Січ. З цим скрасивши поразку козаків, з тим, що вони все-таки залишилися живі. Скоріше за все, запорізькі козаки на Січі не могли пробачити Стефану Кремському того, що він не переміг поляків, і що він з невеликим загоном, як 1500 шабель, все-таки вирвався з злощасної пастки. І тому подальша доля Стефана Кремського в історії невідома. Але сподіваюся, що він посів все-таки гідне місце серед лицарів України. Тому був такий полковник і гетьман повстанської армії, повстанського війська, хоча й недовго, як Стефан Кремпський. Сподобалося відео?
Став вподобайку, підпишись на мій канал. Напиши в коментарях, про яких лицарів України ти хотів би почути чи побачити.